Розглянемо, як за допомогою системи динамічної математики GeoGebra розв'язувати задачі на побудову. Нехай потрібно побудувати прямокутний трикутник, якщо задано його катет та гіпотенузу. Спочатку побудуємо два відрізки, що відповідають катету та гіпотенузі. З цією метою скористалися вкладкою «Відрізок» і послідовно відкладаємо два відрізки. Далі використовуємо вкладку «Пряма» і будуємо довільну пряму. Після цього на прямій обираємо точку. Користуємося вкладкою «Точка на об'єкті». Після цього, використовуючи вкладку «Перпендикулярна пряма», через побудовану точку проводимо перпендикулярну пряму до заданої. Послідовно вказуємо точку і пряму. Перпендикулярну пряму побудовано. Далі необхідно відкласти відрізок, довжина якого відповідає довжині катета. З цією метою використовуємо вкладку «Циркуль» і послідовно вказуємо кінці відрізка, що відповідають радіусу, і центр кола, з якого нам потрібно здійснити побудову. Далі потрібно здійснити побудову точки перетину. Вказуємо вкладка «Перетин», послідовно вказуємо коло і пряму. Точки перетину побудовано. Далі з отриманої точки нам необхідно відкласти коло радіуса, що відповідає довжині гіпотенузи. Знову ж використовуємо вкладку «Циркуль», вказуємо послідовно кінці відрізка і центр даного кола. Далі необхідно побудувати точку перетину. Оскільки дану побудову здійснювати незручно, можна навіть і змінити довжину катета, щоб краще бачити, яку ж саме точку перетину нам треба вказати. Вказуємо точка перетину прямої перпендикулярної та кола. Далі залишилося побудувати трикутник. Послідовно вказуємо вершини трикутника І перевіряємо правильно здійснену побудову. Змінюємо довжину катета. Бачимо, що креслення створене динамічне. Змінюємо довжину гіпотенузи. Якщо ми побудуємо відрізок менший довжини, ніж довжина катета, то бачимо, що таку побудову здійснити неможливо. Отже, за допомогою GeoGebra зручно здійснювати дослідження в задачах на побудову. Можна переконатися також, що дані відрізки мають однакову довжину. З цією метою використовують вкладку «Відстань» і послідовно вказують відрізки однакової довжини. Доцільно також виміряти кут, щоб переконатися, що він буде прямий. Використовуємо вкладку «Кут» і вказуємо вершини трикутника. Отже, побудову здійснено. Зручно також вказувати відрізки однакової довжини однаковим кольором. Отже, розглянемо відрізок і розглянемо його властивості. Позначимо цей відрізок червоним кольором. Далі коло, яке відповідає цьому відрізку, також позначаємо червоним кольором. Розглядаємо наступний відрізок, позначимо його зеленим кольором і коло, побудоване таким же радіусом, позначимо зеленим кольором. Всі побудови виконано, дослідження задачі проведено.